Всім привіт, мої любі! Сьогодні з вами хочу протестувати ось такі класні блиски плампери Фармасі, які я вже отримала, і хочу з вами поділитися враженнями від цього продукту. Це дійсно такі кольори він має, сам тюбичок цей він прозорий. І плампери – це блиски, які мають у своєму складі ментол і додаткові інгредієнти, які трошечки пощіпують ваші губки на протязі десь 10 хвилин, і губи розгладжуються, збільшуються в об'ємі і стають дуже-дуже красивими. Я вже наносила цей продукт на себе і хочу сказати, що вони дуже приємні. Пощіпування йде максимум десь хвилинок 10, якщо ви цього не любите. І воно досить м'яке, тобто це не дратує і дуже класний результат. Тому давайте спробуємо кожен третій. Я почну з такого нейтрального відтінку, який стопудово всім підійде. Якщо ви не знаєте, що вам взяти, то візьміть отакий. Зараз наношу. Мені дуже подобається, що прозора отут штучка, коли тут біла пластикова тримач, чи як він там називається, це візуально здешевляє продукт, а так виглядає дуже красиво і дорого. Велика щіточка, багато блиску, бачите, наноситься. Це я просто його достала, як ви бачите, і наношу на губки. Неудобно це робити на камеру, звісно. Ось такий ефект. Зараз ще не відчуваю пощіпування, трошечки холодок на губах, але навіть зараз мені здається, що губи за рахунок того, що, можливо, це блиск, виглядають вже краще. Дуже м'який. Якщо зараз уже починається трошечки такий холодочок, бачите, ось так виглядає він на губах. Абсолютно нейтральний і підійде до кожного вашого денного макіяжу. Зараз перейдемо до наступного блиску. І я зараз зняла перший, і бачите, губки в мене трошечки такі, можливо, це вам не так не здається, але мені здається, що вони стали трошечки більші вже. Тому будемо тестувати другий колір, ось такий фіолетовий, дуже цікавий. Не знаю, чи підійде він мені чи ні. Тому в коментарях напишіть, будь ласка.
Здається, дуже гарно. Такий я не холодний, прям такий фіолетовий, як мені здавався тут, тому що тут він прям для холодного підтону, але я маю теплий підтон шкіри. Ой, мені дуже подобається. Прямо чудово, дивіться. Взагалі, мені, я не знаю, можливо, мені не дуже йдуть такі відтінки, але мені йдуть такі відтінки. Ось так виглядає. Дуже красивий відтінок. Дуже мені подобається. Так, тепер знову знімаю. Так, сподіваюсь, все. І переходимо до червоного. Ні, трошки в мене ще блистить, але думаю, то нічого страшного. Червоний. Для тих дівчат, які хочуть мати яскраві губки, але не занадто для тих, хто працює в офісі, наприклад. І не хоче виглядати занадто по-вечірньому. Можете подивитись, які в мене були губи на початку, які вони зараз. Ось такий відтіночок. Якщо я відійду, то у мене губи ярче стали, але вони не кричущі, так? І, якщо ви полюбляєте червоний і хочете носити його вдень, то це дуже гарна альтернатива червоній помаді, яка лягає дуже таким плотним нанесенням. Ось так. Ось такі три блиски, вони мені дуже-дуже сподобалися. Я, мабуть, буду використовувати всі три. І якщо вам таких також хочеться отримати, пишіть мені в коментарі.